Іван Нехода про кота. Лежав кіт край воріт, грів на сонці живіт. Враз із двору у хлівець залетів горобець. Цвірінь, цвірінчить, кіт підкрався і вмить спритним рухом ловця упіймав горобця. Ну, сказав він затим, зараз я тебе з'їм. Що ж, настав мій кінець, відповів горобець. Але злись чи не злись, хто не вмиваний їсть? Кури знають про це, гуси знають про це, діти зранку до сніданку миють милом лице, навіть он голуби чистять вранці дзьоби. А тобі, молодцю, це хіба не к лицю? Стримав кіт апетит. Добре, посидь, посидь, сядь під деревце, поки вмию лице. Пішов кіт до воріт, умивається, а горобчик то скік, так і був такий втік. Закричав кіт: "Переймайте, ловіть!" І з тих пір всі на злість кіт мила не їсть.